Так, матці, вже це матка природнього обльоту. От, вона вже давно повинна була сіяти. Її сестри вже давним-давно роз'їхалися, підсаджені в людей. Ну, а ця матка так не було маточника замінити зайвого. От вона сиділа. Ну от тепер ми прийшли, подивилися, вона так і не сіє. Що ж таке з маткою? Ось маточка ходить. Ну, черевце в неї, в принципі, таке збільшене. От, вона якоби повинна була би сіяти. Но сіяти вона не збирається. Значить, ми її, естественно, удаляємо і даємо замість неї маточника. Але от цікаво. Значить, просто ради цікавості. І були в мене в цьому році вже товариші, які розказували, що я їм неплодних маток прислав. От, посадив в ізолятор і через 2 дні вже говорить, що вже матки в нього 2 дні посиділи і не сіють, значить, це були неплодні матки. Ну, таке. Але от як же перевірити, ця матка взагалі вона облетілась, не облетілась? Я якби знаю, що знаю. Справа в тому, що вона облетілась, скоріше всього, але в силу того, що не змогла очиститися, може десь холодна погода була чи ще щось, вона не змогла почати яйцекладку, тому що в неї забиті яйцеводи. І це, в принципі, показує навіть те, що от у неї черевце доволі таки збільшено, тобто вона не схожа на матку, яка хоче облітуватися. Вона схожа на матку, в якої яєчники вже збільшилися, і, власне, вона має відкладати яйця. Ну, яйця не відкладає. Що ж таке? Значить, просто забиті яйцеводи, яйця, які виділяються, власне, не виходять. Ну, і подивитися можна, якщо ви отримали матку і, власне, у вас, ви собі там фантазуєте, що це не плідна матка, так дуже просто перевіряється, ну, як тим більше, якщо ви бракуєте. Отут останній тергіт, оцей, він відривається. От, отут. І отут ось, отут от, під цим кінчиком тергіта останнього, там просто отак от вибираєте, дивіться, от вона вийшла. Ось вона вийшла. Це, власне, є сперматека. Шарик такий от на кінчику. Зараз я попробую його відділити, щоб... От і тут видно, ось він на кінчику. Зараз я його на ніготь попробую поставити отак. От, і ось вона на кінчику нігтя, якщо її буде видно, це сперматека. Власне, якщо вона у матки не плідна матка, то власне ця сперматека, вона прозора, як ну, капля роси, да? От просто як водичка. А якщо вона із спермою, то вона от такого кремового кольору. І її можна легенько роздавити, ось я пальцем придавив.
І видно, що от з неї вийшла сперма. Тобто вона зберігається там всередині. Ну, от. Власне, от так можна перевірити, чи матка взагалі облітувалася, чи вона взагалі не облітувалася. Тому що я не знаю, який чоловік взагалі може в здоровому розумі відправляти неплідки, розповідати, значить, чи комусь продавати, що вони неплідні. Ну, цьому зміста просто немає. Але якщо в когось іграє, значить, ну, маразм в голові іграє, то таким способом можна перевірити, чи матка облітувалася, чи матка не облітувалася. Все.